Висіваємо соняшник, кукурузу, також ще будемо пробувати ріпак. Приїхали, все нам пояснили, чітко, зрозуміло все. В принципі, вона проста, не потрібно сильно багато знань. Третій рік від початку повномасштабного вторгнення ми її придбали. І, як бачите, ось дивимося, як вона працює. Проявила дуже добре, подобається, як вона розставляє насіння, добре виставлена глибина, все рівномірно. Також з плюсів це сіяти без обробітку по нулю саме з турбодисками, тому що в нашому регіоні вже більш засуха і саме вже починають переходити на нуль, тому також і за цих критеріїв теж. Висіваємо соняшник, кукурузу, також ще будемо пробувати ріпак, саме на 70 міжряддя. А так саме такі культури тільки просипні. В принципі, скорость 10 до 10, то в принципі 40 до 50 можна витягнути. Це за день саме. А якщо забрати за добу, то це десь біля 100 гектар. Хочемо підтримувати вітчизняного виробника, так як це наше українське, тому хотілося б, звичайно, і підтримувати саме. Також дивилися відгуки, і нам сподобалось, і ми вирішили саме взяти її СПМ 8. Приїхали, все нам пояснили, чітко, зрозуміло все. В принципі, вона проста, не потрібно сильно багато знань, щоб її, в принципі, вивчити. Було достатньо приїзду сервісу і все. Ну, Велесовський є дискова борона і плуги оборотні 3+1. Плуги гарно працюють, задоволені, тобто ну, нема ніяких нарікань.